У мене вопрос. Оце третій раз находю коло курятника отаке яйцо. Хто його може так, во-первых, відкіля? Все закрито. Ну, сідала аж отут за дверями. Тут все повністю за сіткою закрито. Ну, знутрі витягнуть, ну це нереально. Тут теж бандити б не дали туди, щоб пробратися аж всередину і е, сідала витягнуть яйце. І так же акуратно виїдене. Собака у мене може така, там з кухні я бува на полу поставлю відро з яйцями, і собака, в принципі, може достати. Но вона розгризає пополам, ну і, звісно, доїдає далі яйце. Ну так акуратненько. Це ще велика дірка, на попередніх двох була прям манесенька, така манесенька дирочка. І оце валяється біля курятника. Що це? Хто це може бути? Чи сорока тягає, поки я собираю? Може, сорока, так вона б унесла. Ну, непонятно. Хоча я так яйця не оставляю, ну може відро з яй- з яйцями оставити, ну це хвилин на п'ять, на сім. Хто це може? Малий, хто яйця їсть?